Не розумію, навіщо мій чоловік сказав, що має двадцять тисяч доларів. Хотів похвалитися, запевнити доньок, що він таки подбав трохи про їхнє майбутнє, а в результаті мої доньки геть розсварилися. І навіщо тільки ми з чоловіком їм зізналися, що у нас вони є, лежали б собі у сховку і не причинили б нам стільки клопотів. А тепер як мені розібратися і чесно дітей поділити? Кілька днів тому додому повернулася моя молодша донька. Сімейне життя у неї не склалося, а вона розлучилася з чоловіком. На даний момент залишилася без роботи, тому приїхала додому. Я не проти, та моя старша донька каже, що це несправедливо. У мене дві дочки, ми з чоловіком живемо в селі, все життя працюємо, завжди намагалися двом дочкам дати все однаково. Чоловік мій навіть за кордон на заробітки на кілька років поїхав, щоб щось для дітей заробити. Різниця у віці між дочками три роки. Спочатку старша поїхала з дому вчитися, потім і молодша слідом за нею. Після навчання дівчата повернулись додому, а молодша Ліля сказала, що хоче заміж виходити. Ми трохи здивувалися, тому що годилося б спочатку старшу заміж видати, але як вже вийшло, так вийшло, то стали готуватись до весілля. Наречений молодшої доньки нам з чоловіком зовсім не сподобався, а ще більше не сподобались його, його батьки. Сваха поводила себе так при нашій зустрічі, що в мене просто зникло бажання з нею ще раз зустрічатися. Думаю, нехай діти собі живуть, а нам не обов'язково спілкуватися. Ліля відразу нам заявила, що хоче жити окремо, тому ми маємо сплатити їй частину спадщини. Про спадок ми з чоловіком ще не думали, нам самим по п'ятдесят років тоді ще було, все життя попереду. А в чоловіка було відкладено двадцять тисяч доларів. Ми дочкам про це сказали. От Ліля і захотіла свою частину отримати зараз, щоб мати гарний старт в сімейному житті. Обом дочкам ми дали по десять тисяч доларів. Молодша поїхала з дому і стала жити окремо, а старша Віра вийшла заміж і залишилася жити біля нас. Гроші, які ми їй дали, вона вклала в ремонт нашого будинку, трохи його модернізувавши. Розлучилася Ліля кілька місяців тому. Каже, що чоловік нічого не заробляв, а всі гроші, які ми їй дали, вона витратила на оренду житла і проживання. В їхнє сімейне життя вже надто втручалась моя сваха, яка там каламутила завжди воду. Дочка питала, що їй робити, а що я можу порадити? Розлучайтеся, якщо не можете жити разом. Донька розійшлася з чоловіком і поки ще мала роботу, то трималася в місті, а коли її скоротили, вирішила повертатися додому. Я не могла заборонити рідній дитині не приїжджати. Але раптом проти виявилась моя старша донька. Вона сказала, що так нечесно виходить, адже Ліля свої гроші по вітру практично пустила, а тепер претендує на те, що їй не належить. Відчуваю, що недобре буде в нашій сім'ї. Віра наполягає на тому, що тепер це її будинок, бо вони з чоловіком дуже вклалися в нього, на відміну від Лілі. Що мені робити? Як правильно розсудити зараз цю ситуацію?